Побачив фільм, бо сам процес зйомки, процес марудний, того що наперед, на перспективу, ну, можливо, режисер бачить собі перспективу того, що це вийде, а ну, ті, хто там в ньому зайняті, не завжди. І, ну, от ми там пробували так, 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 дуже багато варіантів. І коли я вперше вже подивився фільм, я був дуже вражений отою такою простою, простою щирістю. І та щирість, я сидів і не міг в деяких місцях просто стримати сліз від тих слів, коли от люди от йдуть по тій дорозі, розказують кожен про свої якісь речі, які з ними відбувалися з тою Зарваницею. Чи має право на існування такий фільм? Я думаю, що має право, того що про такі місця, як Зарваниця, повинно знати дуже і дуже багато людей, тому що там насправді якась така атмосфера, ми там знімалися. І, ну, це словами не годен передати. Щодо конкретно по фільму, в дійсності, в джерелі прийшлося сидіти дуже багато. Ноги були такі червоні, як страшне, але я свідомо йшов на це, віддаючи нехай якусь там маленьку таку свою жертву в те, щоб фільм склався, вдався. Зрештою, я не міг інакше себе поводити, тому що група на чолі з паном Іваном, якби ви бачили, як хлопці працюють. Коли треба їм кадр, вони лягають в ту ж саму воду, лізуть на дерева, і я зі своєї сторони просто інакше не міг. Мені було цікаво працювати, тому що такої, як би сказати, можливості от там позніматися я ще до цього не мав. Тобто це фактично мій дебют на екрані. І, ну, гарно, гарно. Дай Бог, щоб цей фільм побачило дуже багато людей і відкрили для себе таке святе місце, місце очищення, як Зарваниця.
Євген.